Так, друзі, у нас у продажу з'являється Volkswagen Passat. Е, нове надходження під вечір. B шість е, з дизельним двигуном два літри на автоматі, на передньому приводі. шістнадцять фірмові диски. Гарна літня гума встановлена. Чорний колір, тонування скла, виглядає автомобіль чудово, по техніці жодних зауважень немає, автомобіль обслугований, лінзована оптика стоїть. Гарний стан. По кузову, звісно, є косметика, місцями зі шпаклівкою, всі знають, це Passat, в них завжди є моменти по кузову, але виглядає гарно, корозії нічого подібного немає. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстиль, чорний колір в гарному стані, по салону зауважень особливих немає, можливо, для себе зробити хіба що хімчисточку. По комплектації гарна у нас комплектація, чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, часткове електрорегулювання сидінь. Спереду по салону також зауважень особливих немає. Є у нас спорт-режим, автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, мультимедіа штатна з дисплеєм. триста дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля. По керму, звісно, є е, невеличкі сліди експлуатації, так як пробіг уже досить великий, хоча це дизельний автомобіль, всі знають, що вони надійні, вони ресурсні. Друзі, даний автомобіль вже у продажу, буде дуже приємна ціна. Компанія «Автопарк», місто Харків, всіх чекаємо, до зустрічі.